Коли ви починаєте роботу з постачальником, вам треба зрозуміти, по яким напрямкам ви плануєте працювати. Чи ви плануєте закупати на свій склад товари, чи ви хочете продавати по дропу, чи ви хочете, наприклад, використовувати якусь змішану модель, частину закупати, частину відправляти зі складів постачальників. Я в своєму о, бізнесі на самому початку я використовував чистий дроп, тому що в мене не було де взяти гроші для того, щоб вкладати їх в асортимент, для того, щоб вкладати їх в власний склад. То це, по-перше, вам треба буде десь приміщення мати, по-друге, вам треба буде розуміти, які товари закупати, які не закупати, і закупати товари треба тільки після того, як ви їх протестуєте. І, відповідно, логістичні якісь витрати, якісь витрати там на складське обслуговування, наприклад, там палетна пленка і тому подібне. Тобто це ті моменти, які, коли я прийшов в цю нішу, для мене вони були дуже незрозумілі, дуже далекі, і тому я вирішив продавати тільки дропом. От, але, знову ж таки, частину коштів, які у мене були, я вклав саме в гарний контент. Фотографії, описи, заголовки і в рекламу. Тому о, про це треба також пам'ятати. Але з часом я перейшов вже до моделі е, змішаної, тобто у мене частина е, товарів я відправляю безпосередньо від постачальників, і ті товари, які я чітко розумію, що вони е, будуть продаватися, чітко розумію, скільки я можу на цьому заробити, я замовляю їх собі на склад. У мене є е, обмежений цей склад, от, але ви будете, знову ж таки, ведучи свій склад, склада-, стикатися з такими проблемами, як ведення складських обліків, перевірка, там, контроль, щоб не було пересортів і тому подібне. Це зовсім інші питання. От. Але товари, які знаходяться у вас на складі, відповідно, ви з ними можете більш детально працювати, робити зовсім не подібні фотографії до тих, які в інтернеті ви можете знайти. Ви можете десь там якусь інформацію на етикетках брати і тому подібне. Тому це також модель, яка має місце бути. Як шукати постачальників, де шукати постачальників? В перший момент ви маєте зрозуміти, чи у вас є товар, яким би ви хотіли займатися, і вам під товар треба шукати постачальників, чи у вас є постачальник, і у цього постачальника ви маєте вибирати товари, якими ви будете займатися. У мене по частині моїх магазинів, які я відкривав, у мене була така модель, тобто я відштовхувався від товару, по частині у мене була ідея, і я під цю ідею шукав постачальників з товаром.
Абсолютно немає ніякої різниці в цьому. От, головне, щоб у вас було бачення якесь цієї діяльності. Звичайний Google, заходите, пишете, що вас цікавить, на прикладі, там, дитячих колясок, да, пишете дитячі коляски оптом або дитячі коляски е, дропшипінг, дитячі коляски по дропу. Такі запити вводите, вам видає список, список собі. Я завжди всі такі фільтри робив в Excel. Я записував там десять, двадцять, п'ятдесят, в залежності від необхідності постачальників. Я записував телефони. І далі для мене були деякі критерії, по яким я потім в подальшому відбирав собі постачальників. Наприклад, ви можете також собі взяти за основу ці критерії. Це, наприклад, відправляє постачальник по дропу чи не відправляє. Виставляє рахунки, чи оплата там має бути тільки на карту фізособи. На даний момент я працюю тільки з представниками, які офіційні документи надають. Наступний момент – це швидкість опрацювання моїх звернень. Є постачальники, які відповідають швидко, є постачальники, від яких я отримую відповідь там, через три-чотири дні, і це мене зовсім не влаштовує. Далі, наступний момент, чи приймає постачальник рекламації. На жаль, в військовий час зараз трошки змінилися деякі умови у деяких постачальників, але це також один з важливих моментів, чи приймається, чи не приймається. Оплата постачальнику, як відбувається, чи ви оплачуєте наперед, чи потім по факту відправки ви сплачуєте, чи, наприклад, постачальник може відправити від себе товар, отримати кошти, а вам віддати решту. Всі ці питання ви маєте обговорити на початку і зрозуміти, чи вам це зручно, чи вам це незручно. І тоді вже рухатися, рухатися далі. Наступний момент дуже важливий з постачальником – це як ви будете проводити взаєморозрахунки. Є кілька варіантів. Перший варіант, коли постачальник відправляє товари від себе, і відповідно всі кошти, якщо це будуть наложки або не наложки, безготівкові оплати, він буде акумулювати в себе і буде вам повертати частину цих коштів. На початку це також дуже зручно. Другий момент – це якщо ви відправляєте все від себе. Ви відправляєте все від себе, а постачальнику ви маєте сплачувати собівартість товару. І третій варіант – це коли змішана система. Частину відправляєте ви, частину відправляє постачальник. І далі вам треба буде зводити оці різниці в балансах для того, щоб розуміти, хто кому які гроші повинен. От, для цього я використовував з різними постачальниками різні схеми, але через деякий час я прийшов до того, що у мене є моя база заявок, вони повністю всі прив'язані до постачальників, і просто я в цій базі робив окремі графи, я вивантажувати почав всі продажі в окрему Google таблицю, і напроти кожної з продажів я ставив, хто кому винен гроші, скільки грошей, і відмітку, чи відбувався взаєморозрахунок, чи не відбувся взаєморозрахунок.
Є деякі програми, які допомагають це робити, але я користувався кількома і мені не сподобалися результати. От, тому я перейшов просто до звичайних Google таблиць. Чи варто одразу шукати найкращу ціну? Це питання, яке, яким задавався собі я на самому початку, і це питання, яке мені задають зараз дуже часто. Чи варто одразу шукати собі прямого постачальника, виробника і тому подібне. І одразу, як можу сказати, як людина, яка кілька разів, скажімо так, наступав на ці граблі, можу одразу сказати, не обов'язково шукати найкращу ціну. І зазвичай, коли ви тільки починаєте, коли ви тільки тестуєте, вам треба вибрати не ціну найкращу, а найкращі умови, найкращі і найзручніші умови для вас. Тому що в деяких моментах відправка напряму постачальником для вас може бути набагато вигідніше, ніж найнижча ціна, але в якому вам треба викупити цей товар собі на склад і відправити від себе. Ви можете виграти два дні, наприклад, три дні на доставках, і це може бути вирішальним моментом у клієнта купити у вас чи піти купити в іншому місці. Тому, коли ви починаєте, коли ви робите тест ніші, або коли ви тільки е, намагаєтесь зрозуміти, які товари для вас будуть більш актуальні, я би вам рекомендував, або я робив е, саме таким чином. Я шукав найкращі умови для себе, е, починав працювати з цими постачальниками. Так, я деякий час заробляв менше, але коли я вже чітко розумів, що продається, які товари продаються, які бренди, марки продаються, тоді вже я починав потроху, маючи гарні відносини з одним постачальником, я починав шукати, де я можу знайти вигідніші умови для себе. От. І таким чином у вас буде такий мікс між е, швидкою відправкою е, і, наприклад, там е, набагато кращими умовами. Є у нас велика кількість підробних товарів, товарів, які потрапляють на ринок під назвами брендів якихось, але не мають нічого спільного з цими брендами. Наприклад, там якісь гаманці Louis Vuitton, сумки, там якісь трендові іграшки, якщо це стосується якихось конкретних героїв, мультгероїв, там Леді Баг, там, я не знаю, Спайдермени, да, у нас завозиться велика кількість підробних іграшок, і не просто іграшок під цим брендом, а саме підробок конкретних видів іграшок. Наприклад, там конструктори Lego. Вони, це світовий бренд, от, але є велика кількість, скажімо так, виробників, які підробляють зовнішньо, дуже подібні роблять і етикетки, і все наповнення цих конструкторів, але там на своїх коробках вони можуть писати там Лего, Лебо, щось подібне, що може ввести в оману. І знову ж таки для вас треба зрозуміти, чи хочете ви асоціюватися з отакими підробками. На них зазвичай можна заробити більше, але у вас може виникати питання в тому, чи це екологічно, чи нормально продавати підробки, чи нормально розвивати оцей піратський напрямок. І на початку я не зовсім цього розумів, я проходив деякі курси, на яких розказували, що можна продавати годинники, годинники там от ви можете шукати, там називали мені кілька відомих марок і казали, що от ми знайшли ці марки там по десять доларів за годинник. І коли я дивився, я не одразу міг зрозуміти, чому така різниця. Цей годинник оригінальний продається за сто доларів, а мені розказують, що його можна купити за десять доларів. І тільки з деяким часом я зрозумів, яким це чином досягається така різниця в ціні. Зазвичай підробка. І я для себе особисто вирішив, що я не зовсім хочу входити в цю тему, коли продається конкретна підробка. Якщо це продається окремий годинник, наприклад, якщо це продається окремий годинник і не вказується жодних там марок, моделей і тому подібне, окей, це нормально. Але отаке паразитування на відомих брендах, на відомих марках, це особисто для мене воно не дуже приємно. Тому я від цього, як тільки я це все зрозумів, я одразу спробував від цього максимально віддалитись. І зараз, знову ж таки, починаючи співпрацювати з деякими з постачальників, я одразу задаю питання, чи це оригінали, чи не оригінали, чи це підробки, чи є сертифікати. Бо ви, вивантажуючи, вивантажуючи собі, наприклад, там десять тисяч товарів, ви не можете услідкувати за всім. От. Але от такі основні моменти вам треба буде розглядати на самому початку, щоб потім не доводилося там переробляти або розчаровувати. ер ер це – ринкові рознічні ціни, мінімальні або ем ер це. Чи це добре, чи це погано? Коли я починав свою діяльність, я дуже швидко прийшов до висновку, що не маючи якісного, доброго розуміння ринку і які товари скільки можуть коштувати, я для себе знайшов такий вихід. Я почав шукати саме партнерів, які свої товари пропонують під ем ер це, і дуже важливий момент, щоб вони контролювали ці ем ер це і щоб вони контролювали якісно. Я дуже швидко зорієнтувався, що такі або імпортери, або виробники, які знають свою продукцію, які чітко знають, який товар коли продається, вони встановлюють на нього ем ер це, ер ер це, без різниці, яка, які це види роздрібних цін. І якщо вони контролюють ці ціни, це товари, на які ви зможете, на яких ви зможете більше заробляти і не підпадати під демпінг. Тому що велика кількість людей, починаючи працювати, заходячи в той чи інший ринок, вони намагаються виставляти мінімальну ціну. Вони ще, скажімо так, і я стикався з такими людьми, ми спілкувалися. От, і основні якісь аргументи – це у мене немає найманих працівників, у мене немає складу, там нічого, я нікуди не витрачаю, мені достатньо там заробляти на якійсь одній одиниці товару там двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень. Але знову ж таки, вам треба задавати собі питання, до чого ви хочете прийти. Чи ви хочете мати магазин, який буде вам давати прибуток з однієї продукції там двадцять-тридцять гривень, або ви хочете побудувати магазин, в якому ви зможете собі дозволити найняти співробітників, зробити якийсь офіс, якусь бухгалтерію собі вибудувати і нормальний розвиток мати.